Всім привіт! Сьогодні хочу зробити невеличкий відгук по бренду Crocs. Ось і сильні, і слабкі сторони, на мою думку, які має цей бренд. Я вважаю, що це, мабуть, краще взуття, яке може бути на літо. І крокси у світі літнього взуття — це, мабуть, то саме, що iPhone в порівнянні з іншими телефонами, тому що iPhone, на мою думку, це бренд, який ідеальний для користування. Ось, у нас є 5 пар в сім'ї від бренду Crocs. Ось це мого сина Крокси. Ось, він їх дуже любить, але вони мають один нюанс. Ось в цьому місці. Ось оця біла полоса разом з синьою, вона ось тут тріскає і, можливо, в перспективі вона буде відриватися. Це є трошки неприємно. Хоча по зручності, то це дуже гарна модель. Ось це крокси моєї дружини. Вона з них практично ціле літо не вилізає. І ось тут покажу крупним планом. Та сама історія, оця штука, вона тріскає. Будемо бачити, як вона себе покаже в майбутньому. Ну, складається враження, що вона буде відриватися. Ось. Це є мої крокси. Тут уже ніяких зверху лент немає. Ось. Чим мені заходить взагалі бренд Crocs, це те, що якщо ти його міряєш, то до нього не потрібно звикати. Ти взуваєшся і ти просто забуваєш взагалі, що у тебе на нозі є взуття. Це стає одним цілим з організмом. Нічого ніде ніколи не натирає. Ось дана модель, вона не має ніяких елементів, які могли би відриватися. Тобто все дуже-дуже чітко. І що я зрозумів за всі роки користування цим брендом, що хоча крокси доволі легко миються, але тим не менше білі елементи, або, ну, ось біла підошва, оцей ободок по кругу, це все-таки не те, і як би ти не мив взуття якісно, все рівно воно з часом воно буде десь щось темніти і тому подібне. Ну, немає, як то кажуть, Нічого вічного. Ще є одна модель, вона така баня-сауна, басейн. Я беру їх для таких цілей. Вона має ось тут ззаді оцю подушку. Вона просто бомбезна. Це наскільки м'яко. Ось, модель називається Light Ride. Це наскільки м'яко, наскільки комфортно, що це, ну, просто я нічого подібного взагалі раніше не пробував. Дуже вдала модель і раджу звернути увагу, будь-які моделі, які мають ось цю додаткову піну зверху, вони в першу чергу, я би їх радив до розгляду на покупку. Ось, дуже, дуже, дуже зручна модель. І остання модель, я в ній взутий. Ось така, вона є у дуже багатьох кольорових гаммах. Ось я вибрав собі таку, знову ж таки, керуючись міркуваннями, щоб це була якась темна підошва. Ось, то я від неї теж у захваті. Знову ж таки, ми бачимо ось цю піну зверху додаткову. Вона дуже м'якенька, це все дуже класно миється. І це взуття просто на всі випадки життя, починаючи десь там з квітня по жовтень, двір, прогулянки з собакою, десь річка, ліс, якийсь, якщо похід десь на природу, ну, не дуже довго, там на 2-3 години, то вони номер один варіант. Якщо цілий день, то я, мабуть, би не радив, тому що мав досвід, що ходив на природу і був у цій моделі десь годин 5-6. Вони були трошки мокрі, бо я переходив річку в брід. Ось то мене от в цьому діапазоні мені ногу трошки шкіру натерло, було неприємно. Ось тому, якщо б хтось пішов в гори на цілий день у таких кроксах і не мав змінного взуття, то могла би бути, мабуть, трошки біда. А так, в цілому, модель дуже-дуже зручна і точно раджу бренд Crocs брати на озброєння, тому що я знаю людей, які кроксами користуються одними тими самими по 8-10 років, і їм просто взагалі нічого нема, вони майже вічні. Тому тут сама-сама вища оцінка, яка може бути для такого типу взуття.